За спекотну погоду, яка тривалий час виснажує українців, можемо дякувати Африці і Середземномор'ю. Саме звідти до нас прийшло південне гаряче повітря, нагнало спеки і мусимо жити без дощів. Але якщо вже хтось встиг визначити липневу і серпневу спеку як аномальні явища, синоптики розвіюють ці чутки. Кажуть, це звичайна літня погода.
Последние там пять-шесть дней такая особо высокая температура, выше тридцати. До того м, только до тридцати доходила, доходила температура. И, в принципе, таких особо жарких было пока только два дня. Это вчера на одной из станций температура достигла тридцати пяти градусов и двадцать шестого июля э, до тридцати четырёх — тридцати шести градусов поднималась температура.
Останній раз українці переживали подібну спеку у дві тисячі десятому році. тридцятип'ятиградусна температура трималася сімнадцять днів поспіль. Аномальним у другій половині цього літа гідрометеорологи називають лише відсутність хоча б короткочасних дощів, і чекати на них марно.
Очень сухой воздух. И пока в ближайшие дни дожди не предвидится, только в субботу надеемся на то, что пройдут кратковременные грозовые дожди. И до субботы будет сохраняться жаркая погода до тридцати трёх — тридцати пяти градусов.
Після можливих короткочасних дощів температура повітря впаде на три-чотири градуси, кажуть синоптики. Але у двадцятих числах серпня спекотна погода знову повертається в Україну, тож літо триває. Від спеки знемагають не лише люди, а й природа. Пити хочуть наші водойми. Гідрометеорологи фіксують історичне зниження води в річках. За останніми даними, рівень у Десні впав на один сантиметр від історичного мінімуму. Востаннє такі показники фіксували у дві тисячі десятому і тисяча вісімсот вісімдесят четвертому роках. За прогнозами гідрометеорологів, цього літа це ще не межа.